Російський диктатор Путін намагався переконати африканську делегацію, що його логіка щодо війни проти України нібито є бездоганною з точки зору міжнародного права і статуту ООН. За його словами, Росія нібито мала право визнати незалежність окупованих районів Донецької і Луганської областей відповідно до статуту ООН. І також Путін повторював, що Україна, а не Росія, відмовляється від мирних перемовин, і навіть показав керівникам країн Африки парафований проект договору з Україною, який готувався торік в березні в Стамбулі. І крім того, Путін збрехав, що Росія нібито абсолютно легально вивозила дітей з України і ніколи не була проти їхнього воз'єднання з сім'ями. Президент Сенегалу Макі Сал заявив, що мирний діалог між Росією та Україною має ґрунтуватися на принципах статуту ООН. А президент Південно-Африканської Республіки Сиріл Рамафоса запропонував план врегулювання війни, один з пунктів якого якраз стосується депортованих до Росії українських дітей. Напередодні зустріч з Путіним в Петербурзі африканська делегація відвідала Київ, де поспілкувалася з президентом України Володимиром Зеленським.